Друзі, знову Tuareg, зробили фари, змінили старі ксенонові лінзи на білед, зберегли AFS. Ну і зараз все по порядку, поїхали. От наша машинка, 2 дня праці. Що і як? У нас Tuareg, в якому з заводу є така проблема, що тріскаються рідні стекла, тріскаються два рази, власник міняв по гарантії, потім його офіціал відфутболив і сказав, що це ти не тією жидкістю, не тією рідиною миєш фари. Такий от, как би, випадок. Що ми зробили? Ми розібрали фари, ми змінили лінзи у нас рідні ксенонові на AMS Ultimate U7 Laser. Це лінзи, які раніше усі знали як Z11. Це завод Aozoom. Що ми зробили? Ми забронювали самі стекла, тайванські стекла, заброньовані. Стекла і фари виглядають взагалі просто як нові. Лінзи встановлені на рідне місце без усіляких, ну тут здогадатися, що тут хтось щось робив, немає ніякого шансу. Все чітко, як під оригінал. Камери ми не робили, коли забрали машину, але це не дуже важливо, тому що якщо б все було добре, то тут не було б машини. 4000 одиниць у нас маємо по приладу. Вмикаємо далі. Так як це лазер, ми зараз подивимось, що ми маємо дальнє світло. 5000, 5000, 5000 на дальньому. Машина виглядає повна бомба, все чітко, все класно. І ще було прохання з боку власника поставити якісь нормальні лампочки. Це у нас на протитуманні фари. Отак це виглядає зараз. Ну і попрошу зараз Олександра, щоб він ввімкнув нам живлення. Да, щоб ми подивимося, як воно працює.
Машина пройшла тестування. Все добре, все ідеально. У нас відкритий капот, але ніяких помилок у нас немає, тому що все зроблено так, як воно повинно бути. Через перехідні рамки встановили. Отаке ідеальне світло людина отримала. Це лазер, який дуже у нас, ну, вважається один із самих популярних на ринку на сьогоднішній день. Друзі, робіть собі світло, якщо подобається, з вас вподобайка, якщо є питання, пишіть в коментарях. Ну і за український контент буде вдячність від нас за підписку. До зустрічі!